Вітаю вас! В попередньому відео ми розібрались із основними можливостями зведених таблиць англійською Pivot Table в Excel. В цьому відео я вам покажу ще більш потужні можливості зведених таблиць, якщо ви хочете володіти ними на рівні експерта. І в кінці відео покажу, як створити готову зведену таблицю менше ніж за 5 секунд. Нагадаю вам, що для того, щоб з даних у аркуші Excel створити зведену таблицю, вам потрібно всього лише відкрити аркуш з вашими даними, перейти в закладку «Вставлення» і клацнути на ось цій кнопочці, яка називається «Зведена таблиця». Але якщо ви хочете, щоб ваша зведена таблиця була якісно кращою і більш функціональною, то рекомендовано спершу перетворити діапазон даних, з якого ви збираєтесь створити зведену таблицю, на таблицю за допомогою ось цієї опції. Про зручність і переваги перетворення діапазону даних на таблицю в Excel ми говорили в одному з попередніх відео, тому я про це зараз розповідати не буду. Але, хоч цей крок і не обов'язковий, зробивши його, ви отримаєте багато переваг у зведеній таблиці. Давайте швиденько перетворимо поточний діапазон даних на таблицю, натиснувши на кнопку ось сюди. Excel правильно підібрав діапазон даних, який потрібно перетворити на таблицю, і я просто натискаю ОК. Звичайно ж, залишивши ось тут пташечку, таблиця із заголовками, оскільки моя таблиця тут має заголовки. Я натискаю ОК. І мій діапазон даних перетворився на таблицю. Для візуальної зручності я, мабуть, виберу інше форматування. Зробивши цей крок, хоч він і не обов'язковий, ви отримаєте багато переваг у зведеній таблиці. Одна з найбільших переваг – це те, що якщо ви додасте новий рядок чи запис у вашу таблицю, яка є таблицею, а не діапазоном даних, я тут натискаю кнопку табуляції, і Excel автоматично розуміє, що я хочу додати новий рядок. Я швиденько додам в цей рядок якісь дані. Так ось, додавши новий рядок, ваша зведена таблиця автоматично буде його враховувати і відображати нові дані. В інакшому випадку вам доведеться свою зведену таблицю оновлювати вручну після додавання нових даних в оригінальній таблиці. Плюс у вас, звичайно ж, буде автоматично доступне сортування і фільтрування ось тут, і ви зможете легко і швидко перевірити достовірність даних у зведеній таблиці. Отже, для створення зведеної таблиці, я думаю, ви пам'ятаєте з попереднього відео, нам потрібно клацнути будь-де на нашій існуючій таблиці або діапазоні даних, на ваш вибір, перейти в закладку «Вставлення» і натиснути на опції «Зведена таблиця».
Excel автоматично підібрав для мене діапазон або ж секцію, з якої потрібно зробити зведену таблицю. Ми залишимо опцію «Новий аркуш» і натиснемо ОК. Окей, у мене створився новий аркуш, який ми зараз перейменуємо на зведена таблиця. Тепер, щоб швиденько додати якісь дані у нашу зведену таблицю, я перетягну країну у рядки і також перетягну назву у рядки сюди. А в значення я перетягну скільки є, тобто кількість у мене в холодильнику. Ось так це тепер гарно виглядає. І перейдемо тепер до цікавіших налаштувань або ж можливостей зведених таблиць. Одна з них – це розширене фільтрування. Якщо у нас в оригінальній таблиці, із якої була створена зведена таблиця, є хоча б один стовпчик із датою, а в нас він є, він називається дата купівлі, то в такому випадку ми можемо у зведену таблицю із ось цієї закладки «Аналіз зведених таблиць» додати часову шкалу. Якщо я класну на опції «Вставити часову шкалу», ось тут у панелі інструментів в секції «Фільтрувати», то Excel відразу ж проаналізує мою оригінальну таблицю, знайде поля, де типом даних є дата. В моєму випадку це лише дата купівлі, мені потрібно поставити ось тут пташечку і натиснути ОК. І Excel покаже мені ось такий зручний фільтр. Цей фільтр дозволяє мені побачити лише дані із тих місяців або ж з тих дат, які мене цікавлять. Наприклад, зараз я не хочу дивитись на місяці, я подивлюсь на роки. Окей, ми можемо це трішки розтягнути. Якщо мене цікавлять дані за 22 рік або з 22 по 24, то, як ви можете помітити, коли я змінив дані ось тут у фільтрі, те, що ми бачимо у власне зведеній таблиці, ось тут зліва змінилось. Якщо я перетягну дані, наприклад, з 25 по 27 рік, то дані в таблиці у мене знову зміняться. Якщо ми зробимо це трішки меншим, дані знову змінились. Дуже зручний фільтр, якщо ви хочете швидко і візуально змінити те, як виглядають ваші дані. Поки що ми його видалимо, класно правою кнопкою мишки ось тут, і видалимо часову шкалу. Інший тип фільтра у секції «Фільтрувати» називається роздільник. Роздільник – це, по суті, зручний візуальний фільтр. В цьому курсі є окреме відео про те, що таке роздільники і як вони працюють, тому я в деталях тут його обговорювати не буду, а лише покажу, як працює один з них. Наприклад, я захочу використати розміщення як візуальний фільтр. Вибираю ось тут секцію або ж поле, яке називається «Де воно», натискаю ОК, у мене з'являється ось такий роздільник. Якщо я хочу зараз побачити всі товари з першої полиці, я натискаю на першій полиці. Якщо я хочу побачити усі товари із морозильника, я натискаю на морозильник. І якщо я хочу бачити продукти або ж товари більше, ніж з однієї полиці одночасно, мені потрібно буде активувати ось цю опцію, і тепер я можу вибрати більше, ніж одну секцію одночасно. Наприклад, морозильник, двері і шухляда. Зараз я бачу всі товари, які знаходяться на дверях, в морозильнику і в шухляді. І продовжимо. Для тих, хто любить дивитись на дані візуально і кому менше подобаються цифри, зведені таблиці дозволяють додати діаграми. Перейдемо в закладку «Аналіз зведених таблиць» знову ж таки, і у секції «Знаряддя» виберемо опцію «Зведена діаграма». Натискаємо сюди, і тут Excel нам пропонує великий набір різних видів діаграм. Для початку виберемо звичайну стовпчасту діаграму і натиснемо ОК. Ця діаграма у нас зараз дуже засмічена, тому що ми використовуємо забагато даних. Як правило, так багато даних ніхто в діаграмах не використовує, тому ми приберемо, наприклад, поле назва із нашої осі категорії, і тепер діаграма виглядає набагато гарніше і чистіше. І ми можемо помітити, що із України у нас аж 160 різних одиниць продуктів. Із США у нас приблизно 100, із Польщі трішки більше 100. Що цікаво, що у зведених таблицях, у діаграмах ми можемо прямо у діаграмі фільтрувати, які дані ми хочемо побачити. Скажімо, я не хочу бачити усіх країн, а лише, наприклад, Україну, Францію, США і Польщу. Я можу дуже легко додати цей фільтр сюди, натиснути ОК і побачити лише маленьку підвибірку від усіх даних, які у мене є. Ви можете також помітити, що я додав фільтр у власну діаграму, але крім діаграми, дані також відфільтрувались у самій зведеній таблиці. Повернемо сюди і повернемо фільтр до початкового стану. І також виділимо і видалимо цю діаграму, натиснувши кнопку Delete на клавіатурі. Пробіжимося далі по деяких додаткових налаштуваннях. Але перед цим я перетягну нашу зведену таблицю трішки вправо, щоб я міг клацати правою кнопкою мишки і вам було видно, що я тут роблю. Перед цим я також додам ще одне поле у стовпці. Це в мене буде розміщення. Так, зараз у мене тут активований фільтр. Зараз я швиденько підправлю, щоб відображати абсолютно усі дані. Якщо ми перейдемо у закладку «Аналіз зведених таблиць», у нас на панелі інструментів є цілий набір різних параметрів і опцій. Ви швидше за все не будете користуватись усіма з них, але як мінімум розуміти, що вони нам дають, непогано. Перший елемент – зведена таблиця, якщо ми класнемо сюди, дає нам можливість, по-перше, перейменувати нашу зведену таблицю. Якщо ви захочете її використати в будь-якому іншому аркуші, я можу її назвати зведена таблиця, холодильник. І ви повинні розуміти, що назва зведеної таблиці відрізняється від назви аркуша ось тут. Ось це у нас лише назва аркуша, а ось тут у нас назва власне самої зведеної таблиці із даними, які в ній є. Далі, крім цього, ми можемо зайти у параметри Так, оскільки я не натиснув Enter, змінивши назву зведеної таблиці, я можу змінити її ось тут ще раз. І, наприклад, вказати зведена таблиця холодильник. Тут у параметрах, як мінімум, ми можемо змінити ім'я зведеної таблиці. Крім того, ми можемо змінити параметри друку, тобто як будуть виглядати дані у роздрукованому форматі на папері. Також у закладці, наприклад, макет і форматування, ми можемо вказати, що буде відображатись у порожніх клітинках. Наприклад, я хочу відображати символ X або ж H у порожніх клітинках, де немає ніяких даних. Для цього я поставлю X в ось цій секції в діалоговому вікні і натисну ОК. Тепер ви можете помітити, що всі порожні клітинки, де у мене немає даних, мають ось таку позначку X або H. Мені це не дуже подобається, тому я зайду ще раз в параметри і заберу це налаштування, щоб все повернулося до попереднього вигляду. У ось цьому вікні параметри зведеної таблиці є і інші параметри або ж налаштування, які ви самі можете розглянути. Якщо не розумієте, що це означає, ви можете зайти і закинути це в ChatGPT або в Google і отримати швидке пояснення. Продовжимо. Додамо сюди нове поле, у рядки, поле тип і приберемо стовпці. Де воно? Заберемо ось тут пташечку, щоб цей стовпець у нас зник. У нас на панелі інструментів ось тут згори є така секція, яка називається «Активне поле». Активне поле – це те поле, яке ми зараз виділили. Якщо я зараз класну на Австралії, то активне поле у мене країна. Якщо я класну на тваринне, то активне поле у мене тип. Якщо я класну на значенні, то активне поле у мене зараз сума зі скільки є, тобто власне значення. При потребі ми можемо змінити назву активного поля, якщо натиснемо на опцію «Параметри». Можемо ось тут його змінити. І крім цього, ми можемо змінити додаткові параметри цього поля. Для полів із текстовими значеннями, як, наприклад, країна чи тип, ви навряд чи будь-коли будете змінювати деталі. Але ось для власне поля із обчислюваними даними, тобто з числовими, вам іноді може знадобитись показати, наприклад, не суму всіх значень, а, наприклад, скільки рядків із цими значеннями у вас є. Для цього ми можемо зайти у параметри і ось тут підсумувати значення за замість суми, тобто замість того, щоб Excel додавав усі значення в клітинках, він буде лише додавати кількість рядків, якщо ми виберемо опцію «Кількість». Якщо я зараз натисну ОК, ви побачите, що дані змінились. І тепер, наприклад, для України у нас є один запис з типом гарнір, у нас є три записи або ж три рядки із типом десерт, у нас є один рядок із типом закуска і один рядок із типом м'ясо. Зараз я покажу, як це виглядає. Для України приберемо опцію «Виділити все» і потім поставимо пташечку ось тут напроти України. Тобто зараз у нас є 1, 2, 3 записи для типу десерт, що ви можете помітити ось тут.
У нас є один запис для типу м'ясо, один для типу гарнір і один для типу закуска, що можете побачити ось тут. Крім цього, зайшовши в параметри повторно, ми можемо зробити так, щоб Excel вирахував нам середнє арифметичне всіх значень, щоб він показав максимальне значення з усіх, мінімальне. І тут, крім цього, є ще інший набір цікавих можливостей, але якщо ми виберемо, наприклад, опцію максимум, то Excel мені покаже, що у нас із десертів найбільше значення має поле, де написано 99. Тобто у нас є десерт із значенням 1, у нас є десерт із значенням 99 і у нас є десерт із значенням 5. Найбільше з них це 99 і, відповідно, Excel показує мені 99. Те, яке значення відображається в числовому стовпчику, ви можете змінити у два способи. Перший, який я вам щойно показав, зайшовши в аналіз зведених таблиць, класнувши на опції параметри і вибравши більш підходящий параметр ось тут. Інший варіант – це класнути правою кнопкою мишки ось тут, знайти елемент меню, звести значення за, і тут у нас той же самий набір елементів. Сума, кількість, максимальне, мінімальне, добуток і інші додаткові параметри ми можемо отримати, класнувши ось тут і отримавши або ж побачивши те ж саме діалогове вікно. Натискаємо ОК, щоб продовжити. Перед наступним кроком ми швиденько відфільтруємо значення ось тут. Я можу вибрати опцію фільтрування, додавши якесь поле у секцію фільтри, або я можу класнути ось тут, що покаже мені ту ж саму опцію з фільтруванням. І для наступного прикладу я виберу лише США і Україну і натисну ОК. Наступний інструмент, який називається група, дозволяє нам вручну додати ще якесь групування, крім того, яке у нас зараз є. У нас зараз є групування за країнами. Тобто, якщо у мене тут є мінус і плюс, це значить, що у мене дані згруповані за країнами. Але якщо я, наприклад, захочу створити нову групу для ось цих даних, я можу їх виділити, потім натиснути на кнопці «Група» і вибрати опцію «Групувати виділення». І я також можу цю групу якось назвати. Так, групувати один, ось тут я можу написати «Моя нова група». Це зручний елемент для якогось спеціалізованого групування, коли групування за замовчуванням, за даними, які у вас є, вам не підходить. Якщо я більше не хочу використовувати це групування, я можу його прибрати, натиснувши на кнопку «Група» і вибравши опцію «Розгрупувати». Приберемо фільтр, виділити все, поставимо ОК, заберемо звідси тип, у нас тепер залишається лише країна і сума. Крім групування, звичайно ж, стандартна опція в Excel, ми також можемо використати сортування. Якщо я класну правою кнопкою мишки на полі із даними, у мене тут є опція «Сортувати». Я можу посортувати дані від найбільшого до найменшого, класнувши ось тут. Тепер згори у мене країни з найбільшим значенням, а знизу країни з найменшим. Так само, якщо я хочу, я можу класнути правою кнопкою мишки на ось цьому полі країна і також використати сортування, але тут уже буде від А до Я. Так, заберемо звідси країну, заберемо значення і додамо сюди, наприклад, назви. У нас на панелі завдань є також досить цікавий елемент ось тут, або ж секція, яка називається обчислення. Якщо ми класнемо сюди, у нас є тут опція обчислювальне поле. Обчислювальне поле дозволяє нам написати якусь власну функцію або ж формулу для підрахунків прямо у зведеній таблиці. Наприклад, якщо я хочу отримати загальну вартість кожного товару, я можу це зробити в наступний спосіб. Мені потрібно помножити ціну за штуку. Для цього я виділяю ціну за штуку, натискаю на «Додати поле», потім ставлю знак множення, пробіл, і мені потрібно помножити ціна за штуку на скільки є, або ж на загальну кількість, додати поле. Окей, формула у мене готова. Тепер мені потрібно буде перейменувати цей стовпчик або ж це значення, наприклад, загальна вартість, і натиснути ОК. У мене з'явився новий стовпчик із, власне, результатами обрахунків для кожного із цих продуктів. Виглядає непогано, але я радив би використовувати обчислювальне поле дуже-дуже обережно, тому що тут є ризик того, що Excel не зовсім вірно інтерпретує додані у зведену таблицю формули для обрахунків. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Якщо я додам сюди країну, так, де вона у мене є, ось так, і зміню розміщення рядків так, щоб країна була згори, то на прикладі Англії загальна сума або ж загальна вартість всіх товарів неправильно підрахована, тому що всі елементи молока єдинорога коштують 1800 гривень, всі фаршировані скунси коштують 589, і загальна сума чомусь виходить 4460 гривень 97 копійок, що не є правильним підрахунком, тому що правильним підрахунком було б додати ось цих два значення. Чому так сталося, не дивлячись на те, що ось тут все підраховано правильно, загальна сума підрахована неправильно? Тому що Excel думає, що для загальної суми потрібно суму всіх одиниць помножити на суму всіх цін. Тобто, якщо ми перейдемо на країну Англію, ось тут, і приберемо Україну, правильний підрахунок буде ціна молока єдинорога помножити на кількість, потім ціну фаршированого скунса помножити на кількість і потім результат цих множень додати. Натомість у зведених таблицях, використовуючи ту формулу, яку ми додали, Excel множить суму ось цього на суму ось цього.
І у нас виходить зовсім неправильний обрахунок. Для того, щоб все виглядало правильно, якщо вам дійсно потрібні дані у ось такому вигляді, нам краще було б перейти у нашу оригінальну таблицю, додати тут нове поле, наприклад, загальна вартість, Enter, додати формулу, яка буде обраховувати загальну вартість, де у нас ціна за штуку буде множитись на скільки є, або ж на кількість штук. Окей. І якщо ми зараз подивимось на результат, то тут у нас є правильне значення, і ось тут у нас є правильне значення. Тепер ми можемо перейти назад у нашу зведену таблицю, прибрати ось це значення, потім зайти в аналіз зведених таблиць, оновити всю інформацію. Тепер у нас з'явилось нове поле, яке називається загальна вартість, ось тут. Додати його у значення, класнувши на ньому, Excel навіть зрозумів, куди його потрібно додати. І тепер в Англії у нас відображається правильне значення загальної вартості, яке є сумою всього молока єдинорога, яке в нас є в холодильнику, і сумою усіх фаршированих скунсів. Такий підхід гарантовано не матиме помилок у порівнянні з підходом додавання обчислюваного поля прямо у зведену таблицю, де ви ризикуєте випадково отримати хибні або ж помилкові підрахунки. Тим не менше, у деяких ситуаціях обчислюване поле може стати в нагоді. Перейдемо далі. У нас тут також є закладка, яка називається «Конструктор». Ця закладка допоможе вам з гарним дизайном і оформленням зведеної таблиці, якщо вам це потрібно. Тут є декілька цікавих інструментів, щоб змінити, як власне виглядає сама таблиця. Наприклад, ви можете вибрати опцію «Не відображати проміжні підсумки». Якщо я її заберу, то у мене проміжні підсумки, тобто підсумки з кожної країни, тепер не відображаються. Я можу також не відображати підсумки або ж загальну суму ось тут знизу. Наприклад, вимкнути для рядків і стовпців. Зараз у мене загальна сума також не відображається. Якщо я захочу її повернути, то я можу вибрати опцію «Увімкнути для стовпців і рядків», і загальна сума в мене тепер почала відображатись. Також у мене є макет звіту, я можу відображати його у стислій формі, тобто так, як зараз у мене, або відображати, наприклад, у формі структури, тобто ось так. Ви можете побавитись цією опцією, щоб підібрати ту, яка вам найбільше подобається. Мені ось ця досить зручна. Далі ми можемо зробити так, щоб після кожного запису у нас додавались порожні рядки. Наприклад, ось так, щоб наші дані виглядали чистішими, більш розділеними, щоб їх легше було читати. Або, можливо, вам такий підхід не подобається, значить ми їх відображати не будемо. Також ми можемо поставити або забрати рядки заголовків, щоб вони форматувались і були відділені, заголовки стовпців так само. Ми можемо додати сюди строкаті рядки, якщо нам подобається, або ж строкаті стовпці. І, звичайно ж, у нас є традиційна для всіх таблиць секція, де ми можемо вибрати спеціалізоване форматування.
І вказати те, яке вам найбільше подобається. Далі, у нас ось тут є одна цікава опція, яка називається «Відкласти оновлення макета». Для чого це потрібно? Якщо у вас у оригінальній таблиці дуже багато даних, а не так, як у мене, наприклад, можливо, у вас є там тисячі або сотні тисяч записів, то кожен раз, коли ви будете додавати якийсь елемент у рядки, стовпці чи значення, Excel потрібно буде дуже багато часу для того, щоб перемалювати і заново вивести нашу зведену таблицю. Якщо ви не хочете щоразу чекати, ви можете відкласти оновлення макета, і після того, як ви надодаєте, назмінюєте, вказуєте, як ви хочете, щоб ваша таблиця виглядала, вам потрібно буде натиснути кнопку «Оновити», щоб ваші зміни відобразились на власне таблиці. І допоки ви цього не зробите, ці зміни не будуть відображатись. Для менших таблиць ця опція не обов'язкова. Для дуже великих таблиць вона є досить зручною. І тепер, на сам кінець, обіцяний швидкий трюк, як додати зведену таблицю за секунди. Поки що цю таблицю ми видалимо, навіть весь цей аркуш ми видалимо. Так. Повернемось до нашої оригінальної таблиці і перейдемо у закладку «Вставлення». Перед цим ми використовували опцію «Зведена таблиця» ось тут. Але справа від неї у нас є інша опція, яка називається «Рекомендовані зведені таблиці». Якщо ми натиснемо сюди, то Excel нам пропонує набір можливих зведених таблиць, які він думає, нам може підійти, спираючись на ті дані, які у нас є в нашій зведеній таблиці. Тобто Excel каже, якщо ви хочете отримати загальну вартість з кожної полиці, ви можете вибрати ось цю опцію. Якщо ви хочете отримати загальну вартість кожної країни, ви можете класнути на ці опції. По суті, замість того, щоб вручну створювати ці таблиці, Excel пропонує нам невеликий набір того, що він автоматично зміг зрозуміти і запропонувати для нас. Так що нам не доведеться це робити вручну. Якщо нам, звичайно ж, не підходить ніякий з цих варіантів, нам все ж таки доведеться створювати зведену таблицю вручну, але якщо якийсь з цих варіантів нам підходить, ми просто двічі клацаємо ось тут, Excel нам створює новий аркуш із готовою зведеною таблицею, і нам навіть не потрібно більше нічого робити. Ось такий цікавий набір можливостей експертного рівня для зведених таблиць. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, залишайте коментарі, підписуйтесь до каналу, ставте вподобайки, і ми з вами почуємось в наступному відео.